Олексій дивиться на пустку, де колись була його квартира. Російська ракета влучила по його будинку у Києві. Чоловік лишився живий тільки тому, що пішов гуляти з собакою. Після обстрілу чотирилапий рятівник зник.
Це вона, вона мене відвела від цього всього. Коли почали прилітати ці дрони, то я з неї вийшов.
Покажи, може, щоб
Да, воно, воно бахнуло, коротше, перший раз. То пішов, виходить, собаку шукати. Поки шукав, воно туди і от і вальнуло.
На місці удару ракетою рятувальники продовжують розбирати конструкції. Тут ще можуть бути люди, тому роботи проводять обережно. Нещодавно ми бачили, як проводили хвилину тиші, і собака подала голос. А це означає, що під завалами можуть ще когось знайти. Менш ніж за годину з-під завалів дістали тіла п'яти загиблих. Під будинком напружено чекають родичі і друзі тих, хто мешкав у розстріляному під'їзді.
Друг в цьому під'їзді. Він був сам, да, він знімав тут хату і ну, спав начебто в коридорі. В три години ми ще з ним спілкувалися, а оце коли прилетіло, зразу нам прислали відео цього будинку, і ми побачили, що це його під'їзд. І чекаємо.
Удар по будинку був такої сили, що в десятках сусідніх повилітали вікна і двері. Наталя з донькою встигла вискочити в укриття і вціліла. Її чоловік сховався у ванній.
Я злякалась спочатку за чоловіка, бо він не відповідав, а воно шарабахнуло так, що це. А потім вже. Головне, щоб всі були здо- живі, а,
А майно відновиться.
а воно да, прийде якось. Все відстроїмо.
Солом'янський район столиці постраждав найбільше під час обстрілу сімнадцятого червня. Пріоритет усіх служб – знайти і врятувати всіх, хто постраждав.
Тут триває рятувальна операція. Також пошкоджено п'ятиповерховий житловий будинок, ліцей-інтернат, С Т О і деякі ворожі повітряні цілі були збиті на території нежитлових забудов.
Загалом у цю пекельну ніч Росія випустила майже півтисячі шахедів і ракет по Україні. Станом на сімнадцяту тридцять внаслідок масованої атаки загинуло дванадцять людей і ще сто тридцять дев'ять постраждало. Юлія Горбань, Ольга Якимович, Ukrinform.